Всім привіт! Я приїхав на стоянку для мого товариша дивитись, допомогти оглянути Volkswagen Passat. Хто любить Passat, думаю, точно зацінять, тому що це Passat B вісім в R-Line на суперкрутій комплектації в такому доволі таки рідкісному кольорі. Це навіть не синій, це якийсь там підфіолетовий. Зацінюйте. Круто. Будемо зараз оглядати, дивитись. Ось, можливо, це буде майбутній, майбутній власник. Ви вже бачили його в мене на каналі. Юра, привітайся.
Всім привіт.
Юра, ну як, перше враження непогане. Але є одна проблемка. Тут є помилка якась. Треба вияснити, що за помилка. Менше мінімума тосола.
Я Volkswagen.
Емульсії немає. Можливо, відразу подивись, чи є рівень масла. Якраз рівень сто дев'яносто два. Мінялось масло. А зараз двісті.
Зараз якраз сервіс треба міняти.
Та то я хочу задню брейку.
Давай, сідаємо. Марк, тобі подобається?
Даже тут є для курток.
Клас. <laughs>
Ну, тут чек вже.
Ага, горить чек.
Сервіс
Мотор läuft.
Ну, так.
А ну як мотор працює, давай послухаємо.
О, даже трясеться цей мотор.
Трясеться? <laughs> Ну він повинен трішки трястись, Марк.
Не знаю.
Не знаєш?
Знаю.
Марк, а ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Гонщиком Формула один.
Кі... Гонщиком?
Да.
Клас. Молодець. Так. Ну що, давай подивимося, що ми тут маємо. Мені здається, це сажовий.
R-Line руль. Ось так виглядає. Хто не бачив, цифрова приборка, цифрова панель.
Даже показує там саму машину. Ей, почекай, що має на криші відкриватися.
Ой, яка класна тут панорама. Чорний потолок, панорама, ледовські підсвітки.
А на криші стекло.
Клас. Щоб дивитися вночі на зірки, так?
Да.
Далі сенсорний такий екран.
Туди-сюди нажимаєш. Та я піду наперед подивлюся там.
ди ес джі. Старт-стоп. Ну, по комплектації він такий прям нафулений максимально. Сидіння в нас комбінована кожа з тряпкою, ерлайнівське сидіння з такою е, ярко вираженою боковою підтримкою. По стану непогано. R-Line накладки тут. Музика. Музика Dynaudio чи музика звичайна? Звич... Музика звичайна. Ще вони є з Dynaudio. Задній диван у нас виглядає
На руль.
також непогано. Є регулювання температури ззаді. Така вішалка, вже Марк підсказав. Амбієнтна підсвітка. Ось подивіться.
Де?
Ось, бачиш, Марк, як синеньким підсвічується круто. Вночі буде дуже гарно.
Дай я подивлюсь. Ніфіга себе!
Кришка не електрична, да?
Та чого? Ми що, цю машину вже не, по...
Мінімальна виробітка є, пів міліметра.
не подумаєш. Така гігантська, наша Америка.
Нормально, допустимо. Гума двадцять першого року. Pirelli. Причому хороша модель. Ось її назва. Недешева гума. Передні. О, тут майже нові тормозні диски і накладки також бачу замінені нові.
Зараз провіримо, це повний R-Line.
Фари.
Є тут одна.
А ну, Юр, розкажи, що за фішка?
Поворот руля. Да, це повний R-Line. В один поворот руль на повністю викручується, поняв? Не треба крутити. Один поворот руля до упора.
Угу. Це для лінивих, для лінивих.
Це R-Line, батарейка поїхала.
<laughs> Це по-багатому. <laughs> Юра, Юра вже надивився тест-драйвів, оглядів і починає оце.
Ні, я просто вже. Я просто вже дивився такі машини.
Угу. двісті двадцять тисяч пробігу на цьому авто.
Да.
По стану класно вона виглядає.
Тут даже бутилки можна.
Є масаж сидінь,
Ти покажи.
регулювання,
Я
накладки на педалі. І так, по автомобілю, по інформації, проблема з ноксом, їх є там два. Це типу система до сажевого фільтру, до системи AdBlue. В деталі вдаватись не буду, не, тому що сам прям не супер розуміюсь, але в мене на Мерседесі, який колись ми продавали, кому цікаво, залишу посилання, я півроку чи рік катався на ньому. Теж була така проблема. Ми програмно відключали систему AdBlue, і коли я продавав, навіть клієнту сказав, що відключали. Але наскільки я знаю, що це не зовсім правильно, тому що краще цей датчик купувати і міняти, щоб було все так, як з заводу. Коштує він близько п'ятсот євро, тому ми надіємось, що в цьому Passat ця проблема іншої немає. п'ятсот євро датчик замінити і їздити на такій класній чудовій тачці. Ціна в Німеччині брутто чотирнадцять чи чотирнадцять п'ятсот євро. І якщо в Україну завозити цей автомобіль, то дванадцять з копійками. Доволі таки непогана ціна для вісімнадцятого року. Passat b вісім, вісімнадцятий рік R-Line, в класній чудовій комплектації, двохлітровий дизельний двигун. Дивимось далі, не перемикайтеся. Що тобі там вже не вистачає якогось R-Line?
Ну він не повний R-Line, бачиш?
Ну, не повний, ну буде не повний. Що думаєш, пацани скажуть на районі, що, що за тачку купив? Неповний R-Line. <laughs>
Ясно.
Мені, Юра, мені чесно дуже подобається колір і всередині ця тачка.
Ну да.
Прям суперова вона по комплектації і виглядає вона по-багатому. Якби це ще був не універсал, а седан, те, що треба. Пропоную перевірити фарбу. Візьмемо мій новий пристрій. Юра їздить зараз на ось такій Меріві. Кстати, кому цікава Меріва, він буде її продавати. Фарбувалась ваша нова тачка чи ні, перевіримо.
Можна я з тобою?
Ну йдем, йдем. Йдем, будеш мені допомагати.
Я буду тр-
Йдем.
Так, Марк, тримай. Ти будеш тримати. Будеш тримати чохол цей.
Ні, я хочу тут.
О, давай, спочатку я, а потім ти. Домовились?
Зараз
Так, дивись, спочатку ми перевіримо стелю. сто двадцять п'ять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять вісім, не фарбована. Крила в нас аналогічно.
колеса ще можу.
А колеса <laughs> це перевіряє фарбу. Чи фарбувалась машина, чи ні, Марк.
А фару.
А фара ж не фарбується. Це ж пластик. Зрозумів?
Угу.
Молодець. Так.
О,
Вам же ж треба не фарбований автомобіль, Марк? Чи яка різниця? Як ти рахуєш? Розкажи, розкажи людям, чи можна купувати фарбовані автомобілі, чи ні.
можеш тут. Мені класно. Я л- обожаю фарбовані машини. Я даже хочу фарбованого е, цей самий Порша.
Порше, зрозумів. А якщо машина була в аварії, можна таку машину купувати чи ні?
Я сам не знаю.
Не знаєш. Ну, поки що в нас все чудово.
О, миєм тачку, миєм тачку, миєм тачку. Дивіться, який капот мокрий. Погано. Миєм тачку. Офігеть.
О, оце крило в нас фарбоване, Марк. Бачиш, які цифри великі? сто сімдесят, двісті три, сто дев'яносто, сто дев'яносто три.
Миєм фару. Тут фарби.
Тут вже менше. Так, фарбовано, але не,
Не дуже.
не, не, ну, нічого страшного, в принципі, без шпаклівки.
Тут ще.
сто п'ятдесят. І, мабуть, з переходом на ці двері. Так, понизу. Ось, вниз.
Коли я.
Отут шпакльовка. І тут, і тут, і тут. І тут.
Аня?
А!
А ну послухай, е, з вулиці, чути цей цок? Демпфер цокає. Коли вкидаються за.
Юр, вона нормально фарбована.
Да?
Да, то я думаю, що шпакля є на задніх дверях.
Ну, можна мені?
Ідемо глянеш. Бо я ще не додивився.
Можна я?
Почекай, почекай, Марк. Зараз ми додивимося ми, а потім ти, добре?
Дивись, виходить, оця вся сторона мальована.
А ну да, мені ще.
Отут, отут зараз. Отут. Шпаклівка є. Бач, причому багато.
Ну, все.
Ну що, Марк, схожа вона на Порш?
Ні.
Не схожа.
Перш така, як то робиться маленька, то крашена, то не крашена.
Ну що, Юр, як кажуть, загорівся і вже хочеш тачку.
Та ні, не загорів. Я хочу машину взяти для сім'ї. Що загорівся? Те, що крашено, то в Німеччині на скорость не впливає, в принципі, по автобану.
Угу.
Ну що по факту, які проблеми? Е, чек.
Тато,
Чек, так, чек.
Чека це, мабуть, Нокс, так?
іди сюди по факту.
Нокс, да, це Нокс.
Датчик Нокса, в принципі, можна зробити і зробити в Німеччині, і буде коштувати близько тисячі євро вся історія. Так?
Я думаю, що да, да.
Тато, іди сюди по факту.
Окей. Те, що фарбована, нічого страшного, тільки треба перевірити ще ці пройоми, Юр.
Ну,
Вона тут була нормальна.
що, ну?
Слухай, теж фарбувалась тут. Бачиш? двісті шістдесят два. А вже коли, коли вже, дивися, коли вже стійка, то я б, Юр, таку машину би не брав.
Ну,
Ну, зніми, зніми уплотнитель, поки він не бачить нічого там.
ну да, тут.
Ага, бачиш, видно. Що б зробили, як ще.
Може це так, в принципі, просто налили, налили, воно має бути запаяно.
Та ні, ну як так? Воно повинно нормально бути. О, дивись, двісті дев'яносто три пройом.
А ну, нирни десь там.
двісті двадцять.
Тато, я вже
А ну, з другу сторону.
Тут вже нормально.
підняв.
Що?
Тут вже нормально, сто тридцять, сто сорок. От, двісті п'ятдесят шість. І тут, тут видно навіть. Видно, шагрень така. Ну, з іншої сторони давай. Можливо, заглуши її.
Та ні, я ж хочу, щоб мені сюди.
Ага. Так, з цієї сторони. Ну, бачите, відразу дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять. Тут і зовсім шістдесят два, вісімдесят три. Марк, берем тачку чи не берем?
Беремо.
Берем, ну все.
То давай гроші, що ти?
Мені вона офігенна.
Доставай колядники свої, мать.
А де гроші? Марк, де гроші?
Хай тато купляє.
Дивись, як гарно виїжджає тут Passat, підсвіточка.
Включаємо. Бачиш, я нажимаю голос.
Ну, виглядає він клас суперово. Всередині прям мені подобається. І комфортна така.
Дивися, навіть тут його документи.
Угу.
Ми зараз його документи замінимо на наші, і буде це наша машина.
Все, домовились. Так і робимо. Комфортна, гарна, цікава машинка.
Але з такими проблемами я б собі не брав. Купувати, витрачати купу грошей і потім ще її ремонтувати. Потім, в принципі, техніка, воно все ламається. Але ремонтувати відразу, плюс автомобіль битий. Я не люблю биті авто. Е, якщо будуть підфарбовані там дверцята, до прикладу, чи крила, чи капот, нічого в цьому страшного я не бачу. Але якщо тут кілограм шпаклівки, якщо тут стійка вже була вдарена, причому непогано, вона фарбувалась, такі автомобілі я не рекомендую. У мене нова інформація. Ціна автомобіля була чотирнадцять вісімсот брутто. Це в разі купівлі в Німеччині. На експорт менше, але цей автомобіль буде залишатись в Німеччині. Продавець зробив знижку тисячу євро, тринадцять вісімсот ціна для такого Passat. Причому продавець сказав, ну запропонуй свою ціну. Ну, Юра запропонував тринадцять вісімсот. Ну і продавець сказав, окей, мене влаштовує, тому що автомобіль тільки вчора приїхав, мене влаштовує, я готовий за такі гроші його продати. Плюс показав нам, що ремонтували цей автомобіль, фарбували на шістсот євро. Не дуже я впевнений, що вистачило там шістсот євро. Тому слідкуйте за моїми відео. Якщо ми будемо купувати цей автомобіль, обов'язково буде в нас друга серія, як ми купили, як ми їхали, як ми ремонтували цей автомобіль. Тому що check engine, ми думаємо, що це датчик Нокса, але по факту може бути інша якась історія. Все будете бачити в другій серії Volkswagen Passat для товариша.